Проблеми із електро- і водопостачанням. Яка ситуація на Франківщині після наймасованішого обстрілу військами Російської Федерації енергосистеми України? На Прикарпатті біля села Тустань виявили дохристиянське поселення шостого тисячоліття до нашої ери.
Це перші землероби, вони з собою принесли, крім землеробства, технології роблення кераміки з глини.
Десятирічна дівчинка з Франківщини обрізала волосся, щоб допомогти Збройним силам України.
Почалась війна, і ще пішло волосся і діткам, і на З С У.
На Івано-Франківщині п'ятнадцятого листопада під час повітряної тривоги було чутно вибухи. Як повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук у своєму телеграм-каналі, в області спрацювала система протиповітряної оборони. Унаслідок ракетних обстрілів України військами Російської Федерації у Івано-Франківську вийшла з ладу підстанція, що живить електроенергією майже половину області. Зі слів речниці Прикарпаття обленерго Юліани Гойло, вся південно-східна частина Прикарпаття знеструмлена. Як написала голова ОВА, в області також не працюють світлофори. Дорожній рух регулює патрульна поліція. Також у Івано-Франківську, Коломиї та Надвірній частково вимкнули водопостачання.
Проблеми з мережею, але хотів би звернутися до івано-франківців про те, що в громаді, на щастя, все спокійно.
Про це у відеозверненні на своїй фейсбук-сторінці повідомив міський голова Руслан Марцінків, а також очільники Надвірнянської та Коломийської громад Зіновій Андрійович та Богдан Станіславський. У Івано-Франківську через знеструмлення аварійно зупинені сім котелень. У Івано-Франківську у приміщенні перинатального центру горіла їдальня. Про це Суспільному повідомили в Державній службі із надзвичайних ситуацій в області. Рятувальники розповіли, що евакуювали близько сорока людей. Виклик про пожежу до надзвичайників надійшов о дев'ятнадцятій годині. До гасіння залучили понад п'ятдесят рятувальників, а також дванадцять пожежних автомобілів.
Виникла пожежа у цокольному приміщенні перинатального центру. Площа пожежі складала двадцять п'ять метрів квадратних. У зв'язку із сильним задимленням на пожежі працювало дві ланки газодимозахисної служби. Пожежу було успішно локалізовано та ліквідовано. Проведено обстеження верхніх поверхів та виведено на свіже повітря тридцять шість породіль та п'ять чоловік персоналу.
Прикарпатський обласний центр служби крові закликає жителів Івано-Франківська здати кров для українських військових. Запасів у медустанові вистачає, втім потрібно відправити кров на схід країни.
Тому і звернулися за допомогою до небайдужих, повідомив Суспільному генеральний директор центру Ігор Дожджанюк. З його слів, наразі потрібні всі групи крові. Здати її можна у Прикарпатському обласному центрі переливання крові, що на вулиці Степана Бандери. У будні медустанова працює з восьмої до шістнадцятої, у суботу до чотирнадцятої. Зі слів Ігоря Дожджанюка, якщо на кінець зміни будуть люди, медики працюватимуть, поки не візьмуть кров у всіх охочих.
На Прикарпатті археологи з Галича та Києва віднайшли предмети періоду неоліту. Натрапили на них під час розкопок поселення біля села Тустань. Зі слів керівника експедиції, працівника національного заповідника Давній Галич Тараса Ткачука, приблизно вісім тисяч років тому тут жили перші на Західній Україні землероби.
То ці перші землероби, вони з собою принесли, крім землеробства, якого тут не було ще до того, вони принесли також технології роблення кераміки з глини. То вони це її робили не на гончарному колі, а такими ковбасками ліпили, потім опалювали. І ми тут проводимо такі ж шурфування цього, цього поселення. Перший шурф там ми закладали, потім далі. Ну тут всього вже чотири шурфи ми заклали.
На це місце археологам вказали місцеві жителі три роки назад. І відтоді працівники заповідника досліджують цю місцевість. Під час цієї експедиції знайшли залишки кераміки.
Це фрагменти так званого кухонної посуди, так званої кухонної. Вона, бачите, така грубіша, на відміну від столової. Зараз приклад, от, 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 оце столова, вона, бачите, тонша. Ось, і інколи мала орнаментацію. А це є кремінь, бачите. Кремінні якісь сколи, ще менші, великі, більші.
Добре, добре.
От такі о.
Крім кераміки, дослідникам вдалося знайти зерно, яке, каже Тарас Ткачук, ймовірно, може бути також періоду неоліту.
Ну, правда, такого чорного кольору не було, але, але то видно, що зерно, пшениця. Ну, ще будемо робити аналіз, яка пшениця, вона відмінна від сучасної. А це такий вже доказ, прямий доказ наявності землеробства от, у, у людей того часу.
Зараз археологи шукають одну із частин житла періоду новокам'яної доби, на яке вони натрапили під час розкопок минулого року.
Наше завдання просто попасти на скупчення е- кераміки, кременю, тобто матеріалу, яким вони користувалися у повсякденні своєму.
Це кремінні пластини, скарбачки, ножики, нуклеуси, відбійники, а також кераміка столової кухонної посудини. Ми надіємося, що нам вдасться знайти більш багато знахідок цього періоду, а також попасти на житло неолітичної культури. Житла ці були довгі.
Аби дізнатися точно, до якого періоду належать знахідки, дослідники планують віддати їх на радіовуглецевий аналіз. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Десятирічна Софійка від літа вже звикла до свого відображення в дзеркалі. Саме тоді п'ятикласниця з Рогатина відважилася змінити зачіску. Дівчинка вирішила відтяти коси та продати їх, а виручені гроші віддала на потреби З С У та онкохворим дітям.
Були дітки, які не мали волосся, і це в мене була мрія їм дати волосся, але в мене волосся не дотягало ще такої частини, щоб обрізати. І та стався такий момент, почалась війна, і ще пішло волосся і діткам, і на З С У.
Золотоволоскою Софія була від народження. Відтоді, зізнається дівчинка, і не стриглася. За півметрову косу вторгувала дві тисячі гривень. Усі кошти віддала волонтерам, аби ті придбали військовим необхідне.
Я була надзвичайно зворушена вчинком цієї маленької дівчинки, її жертовністю, її бажанням допомогти зробити свій внесок в перемогу України. І вона принесла пожертву дві тисячі гривень, які вона вторгувала за свої коси. І тоді була дуже велика потреба в супах швидкого приготування і каві, і ми за ці кошти закупили продукти і передали їх на фронт.
За такий недитячий вчинок маленькій волонтерці військові вирішили віддячити. Із передової до Рогатина передали військовий трофей.
Донскова Софійка, ти золотко. Дякуємо за допомогу З С У. З повагою, Бандерас та Хмара. Цьом.
Це активна, сонячна, яскрава, позитивна дитина, і це все йде з родини, мені здається, з виховання, від сім'ї.
Про ініціативу дівчинки її класна керівниця дізналася із соцмереж. Наталія Ольвач каже, була вражена і зворушена водночас.
Багато наших випускників воюють зараз на фронті, багато з них були січовими стрільцями. І це якось так дуже, знаєте, символічно те, що Софійка в такому віці наважилась на таке, що її надихнуло, щоб дитина зробила такий вчинок.
Те, що З С У потрібно допомагати, тепер добре знають Софійчині однокласники.
Я в сусідки замовляю цукерки, і ми їх продаємо, а ті всі гроші, які ми назбирали з пластом і інші, то ми беремо на З С У.
Думаю, що найкращий вчинок – це допомогти З С У, це молитися за них і ще, наприклад, здавати гроші на З С У.
Вдруге відростити волосся Софійка вже планує до колін. Тоді, каже, знову його відстриже і віддасть на добру справу. Щоправда, дівчинка вірить, до того часу Україна вже давно відсвяткує перемогу. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.
Серію ярмарків на підтримку фермерських та крафтових виробників проведуть в Івано-Франківську. Цього тижня, вісімнадцятого листопада, на вулиці Вітовського двадцять місцевих та релокованих підприємства презентують свою продукцію – сири, натуральні чаї, мед та повидло. Як розповіла координаторка проєкту Ірина Фіщук, виробники матимуть змогу розповісти про себе і знайти нових клієнтів, а франківці та гості міста – спробувати щось нове і смачне та підтримати підприємців, які відновлюють свою діяльність після переїзду.
Також ми запускаємо роботу інтернет-магазину для крафтових локальних виробників, більшість з яких є продукція Карпатського регіону. Власне, сам проект покриває роботу Івано-Франківської і Львівської області або допомагає тим підприємцям, які активно використовують сировину нашого регіону. Додатково ми передбачаємо провести кілька навчальних тренінгів, які покликані зміцнити можливості підприємців у виробництві, звернути більшу увагу на якість продукції, якість сировини і піднімає питання харчової безпеки.
Ми плануємо проведення двох ярмарок для крафтових виробників в нашому місті спільно з проектом «Франківський крафтовий ярмарок». Запрошуємо до участі всіх бажаючих. Хочемо допомогти повірити в себе, розказати про себе, розказати про свій продукт, познайомити його з жителями нашого міста. Приходьте, будь ласка, запрошуємо як і жителів, так і гостей міста, так і маленьких крафтових виробників.
Захід реалізовують у межах проєкту «Рідні» – об'єднання взаємодопомога місцевих та переміщених виробників крафтової продукції, який фінансується програмою розвитку ООН в Україні. двадцятого листопада крафтовий ярмарок також проведуть і у Львові. Каріна Борисевич, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Виставку картин пам'яті Юрія Ковальського вперше планували презентувати двадцять п'ятого лютого. Друга спроба – п'ятнадцятого листопада. І тривала повітряна тривога. Про це розповідає вдова Валентина Ковальська. Жінка пригадує, що коли жила з Юрієм разом, чоловік вже не малював через хворобу, але з задоволенням навчав цьому свою онуку.
Він сам не хотів малювати в зв'язку з, я так розумію, станом здоров'я через біль, щоб не передавати в, в картинах То, що його болить. Він такого не любив, він більше любив спокій, споглядальництво, знаєте. А відбувалося, ну, приходить дитина, знає, що, що чоловік художник і просить, ну, дуже гарно, причому зразу акварельками.
Виставка в музеї – це представлення робіт художника без професійної освіти, каже співорганізатор заходу Віктор Доскалюк. За його словами, тут представлена майже сотня картин, виконаних аквареллю та в стилі графіки, тушшю і пером, і чорною гелевою ручкою. Віктор Доскалюк разом із Юрієм малював та продавав картини на стометрівці. Художника пригадує так.
Він не любив просто так сидіти, він завжди малював. От він продавав картини і одночасно сидів під деревом в тіні і малював. І було дуже цікаво спостерігати за тим, як оці його ялинки, це основний елемент його, власне, творів, от кожну гілочку, як він пропрацьовував, розмивав, ну це так от, це треба було бачити. І я, власне, якраз також за цим процесом творення спостерігав.
Юрій Ковальський робив замальовки з натури, але деталі міг проробляти ще тривалий час після цього. Мистецтвознавець Мирослав Аронець розповідає, що Юрій Ковальський майстерно і професійно працював у техніці акварелі, хоча й не мав професійної освіти.
Цінність його е, от у тому, що він відчуває кольором навколишню природу. Не тільки відчуває, а дуже файно, гарно володіє майстерно цією акварельною фарбою. Тому що зараз дуже мало художників працюють в цій техніці, цією, цією фарбою, а йому, поету в душі, вдавалося от передати той спокій природи.
Наталія Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській області сімнадцятого та вісімнадцятого листопада синоптики прогнозують дощ, сніг, мороз, посилення вітру та ожеледицю на дорогах. Про це інформують на фейсбук-сторінці обласного гідрометцентру. Зокрема, синоптики повідомляють про можливі дощі з переходом у мокрий сніг і тимчасове утворення снігового покриву завглибшки від трьох до восьми сантиметрів. Також можливе налипання мокрого снігу та посилення вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Окрім того, метеорологи прогнозують поступове зниження температури повітря в області та місті від одного до шести градусів морозу, а у Карпатах дев'ятнадцятого та двадцятого листопада від восьми до десяти градусів нижче нуля.